Доброго дня, шановні слухачі, шановні викладачі, студенти. Нам надзвичайно приємно вітати вас. Сьогодні така надзвичайна подія підведення підсумків. Ми працювали з вами майже 2 місяці. Я слідкував особисто за вашими успіхами. Звісно, був дуже радий, коли ви успішно здавали завдання. І от сьогодні прийшов той час, да, підвести дедлайн і оголосити певні результати. Сьогодні з нами присутні також наші шановні гості, тому дозвольте, я нашу роботу почну з представлення, да, всіх учасників сьогоднішнього дійства. Ну, відповідно, до нас по ходу ще доєднуються колеги, сподіваюся, вони будуть включатися в роботу. Відповідно, цей наш проект був під егідою нашої компанії TG Consulting. Я є модератор освітніх програм компанії, доктор економічних наук, професор Осмятченко Володимир Олександрович. Ми разом працюємо, у нас ціла команда компанії TG Consulting. Звісно, у нас основний меценат цього проекту Сошніков Ігор Валентинович, власник нашої компанії. Також опікувалась і опікується нашою роботою директор TG Академії Ольга Іванова. Сподіваюсь, Оля до нас доєднається пізніше. Звісно, представлення було б неповне без Тетяни Сергіївни Кучмійової, кандидата економічних наук, доцента, яка, ну, я вважаю, вона є нашим, ну, хочеться сказати, вже штатним працівником, тому що вже під її керівництвом провели ми вже не один курс навчання, і сьогодні, звісно, у нас був такий дебют, да, тобто курсу логістики, і бачу, що в цілому ми досягаємо успіхів. Тому, Тетяна Сергіївна, ми вас вітаємо і щиро раді, що ви з нами працюєте.
Дякую.
В нашому проєкті, звісно, приймали участь студенти і викладачі. Да? Тобто викладачів у нас було небагато, у нас була основна ідея, що викладачі будуть виступати як куратори своїх груп, ну, щоб трошки, як у нас кажуть, бодрити, пришвидшувати, так би мовити, роботу студентів. В цілому 80, я сьогодні подивився, рівно 80 людей у нас приймало активну участь. Зареєструвалися там значно більше, але там були подвоєні прізвища, тому ми вийшли на цифру 80 людей. Це досить така велика, серйозна кількість. Ці 80 слухачів, студентів і викладачів, вони були представлені основними нашими навчальними закладами, а саме Миколаївський національний аграрний університет, Національний університет біоресурсів і природокористування України, Державний університет інформаційно-комунікаційних технологій і Державний університет Київський авіаційний інститут. Тобто це ось у нас 4 таких навчальних заклади, основні, які у нас були представлені. Ну, у нас ще були представлені двоє людей з Університету розвитку людини, здається, Україна. Перепрошую, якщо не точно назвав назву. Таким чином, ми приступили навчатись майже 2 місяці назад, і вже сьогодні ми можемо оголосити певні результати. Я зараз буду називати прізвища наших слухачів. Я не розділяв, знаєте, по якомусь там признаку, там викладач, студент, ознаці, перепрошую. Я просто назву списком прізвища. Якщо я десь неправильно поставлю наголос або неправильно скажу там ваше прізвище, то ви не ображайтеся, але я буду дуже старатися. Значить, відповідно, ми вітаємо з успішним проходженням сертифікації Коваленко Юлія Михайлівна, Попович Оксана Васильівна, Стельмах Наталія Євгенівна, Бардовська Дар'я Сергіївна, Бойка Катерина Олександрівна, Віннічук Анастасія Михайлівна, Вишневський Павло Петрович, Громік Діана Андріївна, Еланцев Андрій Миколайович, Корсун Анна Петрівна, Корсун Едуард Абдухакімович, Кравцова Тетяна Олександрівна, Маліковський Дмитро Вікторович, Моцьо Тетяна Миколаївна, Рагуліна Анастасія Олександрівна, Савєлєва Анна Сергіївна, Слободян Тетяна Анатоліївна, Тарасенка Анастасія Олександрівна, Трифонова Валерія Ігорівна, Юркова Світлана Сергіївна, Щувілко Дар'я Денисівна, Копчук Яна Євгеніївна, Немодрук Олександра Миколаївна, Пиган Святослав Васильович, Задирака Наталія Миколаївна, Кравчук Наталія Миколаївна, Рибак Олена Миколаївна, Артенюк Вероніка Русланівна, Бубнєва Вікторія Ігорівна, Величко Наталія Петрівна, Зерницька Кристина Олександрівна, Малугіна Тетяна Віталіївна, Орлов Дмитро Сергійович, Тимошенко Наталія Юріївна, Ткач Катерина Олександрівна, Польовий Андрій Миколайович, Васильєва Каріна Вадимівна, Деяк Юлія Ігорівна, Добровольська Поліна Андріївна, Домарацька Олександра Євгеніївна, Комаровська Ірина Богданівна, Кравченко Дмитро Юрійович, Кравченко Ольга Володимирівна, Матвієнко Анна Михайлівна, Ахріменко Олександр Олександрович, Саїдгарєєва Вікторія Сергіївна, Терянік Діана Олександрівна, Соболєва Аліна Віталіївна, Іванова Анастасія Валерівна, Ільчук Олександра Олександрівна, Чумак Оксана Володимирівна. Тобто більшість, там більше 70% наших слухачів успішно здали іспит. Є ще люди, які в процесі здачі, ми ще дозволяємо там доздавати, перездавати, тому що були там технічні проблеми, і дехто із слухачів, ну, не встиг, там не було інтернету, були якісь технічні проблеми, то ми ще трошки дозволяємо це доздати. Тому мерщій доздавайте, я впевнений, що у вас все вийде. Тепер, ну, мені надзвичайно приємно, що нашим проектом, звісно, опікуються завідувачі кафедри і інші представники, заступники, звісно, декани. Тому у нас сьогодні гості. Я, відповідно, дозвольте, всіх запрошених перерахую наших гостей, і деякі з наших гостей не просто гості, а вони є і були активними учасниками нашого проекту. Тому дозвольте розпочну. Згурська з нами сьогодні присутня як особистий по запрошенню гість Згурська Оксана Михайлівна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри підприємництва, торгівлі та біржової діяльності Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій. Мартиненко Марина Олександрівна, кандидат економічних наук, доцент, заступник завідувача кафедри підприємництва, торгівлі та біржової діяльності Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій. Коваленко Юлія Михайлівна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри фінансів, обліку та оподаткування Державного університету Київський авіаційний інститут. Музиченко Андрій Олександрович, кандидат економічних наук, доцент, завідувач кафедри статистики та економічного аналізу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Дубініна Марина Вікторівна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри обліку і оподаткування Миколаївського національного аграрного університету.
Чубан Юлія Юрівна, кандидат економічних наук, доцент, заступник завідувача кафедри обліку оподаткування Миколаївського національного аграрного університету. Швець Наталія Романівна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри фінансів Національного університету біоресурсів і природокористування України. Тищенко Світлана Іванівна, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувач кафедри економічної кібернетики, комп'ютерних наук та інформаційних технологій Миколаївського національного аграрного університету. Ну, звісно, окремі слова подяки ми адресуємо шановним деканам, тому дозвольте подякувати нашим деканам. А саме, Біліченку Олександру Степановичу, кандидату економічних наук, доценту, декану обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету. Смирічевському Сергію Францевичу, доктору економічних наук, професору, декану факультету економіки та бізнес-адміністрування Державного університету Київський авіаційний інститут. Діброві Анатолію Дмитровичу, доктору економічних наук, професору, декану економічного факультету Національного університету біоресурсів і природокористування України. Звісно, це не повний список, можливо, когось я пропустив, я дуже старався, тому я хочу подякувати на ваших плечах, ну, декани, завідувачі кафедри, заступнику, ну, висить, ну, таке бремя нашого, ну, навчального процесу в непрості часи, тому, ну, я дуже щасливий і радий, що ви знайшли можливість підтримати наш проект. Без вас ми реально не змогли реалізувати. Це наш перший етап. Відповідно, ми сьогодні підводимо дедлайн навчанню логістики. Наступний етап – це перехід на наступну ланку. У нас з логістики виходить курс фінанси, фінанси Business One. Відповідно, SAP Business One. Відповідно, студенти, які пройшли, слухачі, перепрошую, тому що у нас є викладачі також, які пройшли, відповідно, навчання і сертифікувалися, вони автоматично переходять на наступний рівень. Да? І у нас заняття починаються з 14 квітня. Тобто в рамках нашого розкладу, те, як ми працюємо, працювали, ми будемо далі працювати, але ви вже будете на курсі зараховані фінанси SAP, і далі там десь приблизно до півтора-два місяці навчання. І той самий результат, сподіваюся, це буде тестування і отримання вами сертифікату. Звісно, що ми старались максимально організувати наш навчальний процес зручно для вас. Ви будете отримувати покрокове виконання, як завжди, виконання кожного етапу наших всіх задач наскрізних. І чат ми будемо створювати, все це буде в іншому чаті. Тому ми автоматично вас переведемо на чат фінанси, де ви будете працювати. Вже в іншому чаті ті люди, які по якимсь причинам, ну, всяко буває, ви там не здали, або щось ви там плануєте, у вас є зараз буквально до 14-го оцей час, коли ви зможете доздати, так, і відповідно ми вас зарахуємо. Я кажу зараз, звертаюсь до керівників, до завідувачів, заступників та деканів. Якщо у вас буде необхідність ще когось зарахувати поза наших груп, то у нас розроблена спеціальна анкетка індивідуальна, я вам її скину, ви зможете зарахувати когось із викладачів, можливо, студенти, які не навчались на логістиці, вони можуть перейти на фінанси. Але якщо студент навчався на логістиці і не здав, Він на фінанси, ну, не може перейти, тому що, вибачте, він вже показав себе не з гарної сторони. Тому, якщо, повторю, будуть додаватися люди, то ми будемо раді їх доєднатися до фінансів. У нас буде одна тема, перша перехідна, основні моменти ми постараємося вкласти в першу тему, для того, щоб ви підключилися і нормально працювали вже далі з модулем фінанси. Таким чином, сертифікати ви отримуєте в електронному вигляді, це буде до 14 числа. Вам кожному буде відправлено посилання на вашу електронну почту, за яким ви будете нажимати, і перед вами буде ваш сертифікат. Ідея була в тому, щоб ви могли ділитися своїми здобутками в пабліках і, відповідно, показувати, які ви розумні, які ви молодці. Тому ми не роздрукуємо сертифікати, а просто ви їх отримуєте в електронному вигляді, а там уже по вашому бажанню можете роздрукувати, якщо для цього є така потреба. Ну, дозвольте перейти до такого дуже приємного. Звісно, у нас дуже багато гостей. Я думаю, що і гості, і наші студенти, слухачі, всі, хто приймав участь в нашому проєкті, у вас є що сказати, тому я запрошую всіх до зворотнього слова. Прошу. Можливо, щось нам не вдалося, хочете нас поругати, якісь пропозиції, ми відкриті до вас.
Можна я візьму слово? Добрий день, шановні колеги. Сьогодні лише слова вдячності за те, що нас долучили до такого серйозного міжнародного проєкту, за те, що, скажімо, ми витратили час з користю. Хочу подякувати пані Тетяні Сергіївні за те, що за час, за практичний досвід, за знання, за небайдужість тим, щоб передати ці знання. Нам було дуже приємно працювати в складі чотирьох, скажу, що, скажімо, ЗВО, які прагнуть змін. Це Національний університет біоресурсів та природокористування України, це Державний університет Київський авіаційний інститут, це Миколаївський національний аграрний університет, Національний державний університет інформаційно-комунікаційних технологій. Приємно, що нас було 80, і серед цих 80 були і здобувачі, і викладачі, які разом виконували завдання. Це було нелегко, дуже важко, <laughs> врешті, але ми впоралися. Дякую вам за, скажімо, за цей подарунок. Величезна вдячність вам, Володимир Олександрович, за те, що ви нас об'єднали, запросили, дали змогу навчатися і продовжувати навчання і далі. Бажаю нам всім миру, перемоги, здоров'я, подальших успіхів і в науці, і в практиці, і всього самого найкращого і доброго, чого ми варті. Дякую.
Дякуємо, Юлія Михайлівна. Ну, я думаю, всі зрозуміли, що з вами спілкувалась Коваленко Юлія Михайлівна, професорша, доктор економічних наук. Дякуємо, дуже приємно за ваші відгуки. Прошу, можливо, ще хтось хоче <laughs> додати щось.
Можна, якщо можна, так? Миколаївський національний аграрний університет, кафедра обліку і оподаткування. В наш час все не дуже просто, і в тому числі і навчатися, і навчати непросто. Тому хочеться подякувати насамперед тим янголам-охоронцям, які дозволили нам це робити і вчити, і вчитися нашим Збройним силам України.
Хочеться дуже подякувати учасникам, да, чи слухачам і студентам, і насамперед, мабуть, студентам за те, що вони мають бажання вчитися, вчаться і здобувають якісь результати. Тому що викладачі вже в них це трохи інше бажання, але насамперед дякую за це студентам. Хочеться дуже подякувати Тетяні Сергіївні, тому що вона дійсно талановито передає свої знання, і в свій час вона дуже добре вчилася, а зараз дуже добре навчає. Ну і організаторам. Дякуємо організаторам безпосередньо і особисто Володимиру Олександровичу за те, що створили проєкт, за те, що його продовжуєте, за те, що залучаєте нас до цього проєкту, і за те, що в таких проєктах є не лише фініші, але є і старти. Да? От не встигли ви сказати про фініш, як відразу говорите про наступний старт, і, мабуть, це для нас, для всіх також така дуже суттєва мотивація. Тому всім миру, тиші, можливостей і всього найкращого.
Дуже приємно, дякую, Юлія Юріївна. Знаєте, ваш вуз, він, ну, мене так вразив, дійсно, ви взяли на себе таку місію, зокрема, от і Тетяна Сергіївна, в нас, ну, найкращий викладач, яка не побоялась і взяла. Вам дуже велике дякую за підтримку, і ми пишаємось дійсно вашими студентами, у вас прекрасні студенти, прекрасні викладачі, щиро дякуємо.
Можу від себе зазначити: Державний університет телекомунікацій, інформаційно-комунікаційних технологій, кафедра підприємництва, торгівлі, біржової діяльності. Можу зазначити, що це найважливіший крок для кафедри, для усього університету, для кожного університету до інтеграції інноваційних навчальних програм, процесів, підготовки саме висококваліфікованих фахівців, і які будуть в подальшому впроваджувати дані світові практики в український бізнес. Підхід можу подякувати Тетяні Сергіївні, так, підхід до навчання і за її організацію, проведення занять. Володимиру Олександровичу, вам велике дякую, як ви прийшли з нами цей весь шлях від початку і до сьогоднішнього заняття. І, звісно, велика подяка команді TG Consulting за можливість опанувати модулі спочатку зарплати і кадри, тепер логістика, на якій ми не плануємо зупинятимося і націлені опанувати інші конфігурації. Дякую вам.
Дякую, Марина Олександрівна. Марина Олександрівна дуже активно, не тільки як заступник завідувача кафедри працює, але як і слухач. І уявіть собі, в нас от така ситуація вийшла. Буквально здавали іспит і 83 бали, да, <laughs> 2 бали не добрали. Але Марина Олександрівна чесно здавала, я їй кажу, то не хвилюйтеся, вона, ні, давайте ще спроби, відповідно. Марина Олександрівна, я пишаюсь з вами як слухачка, ви просто супер. Дякую за теплі слова, будемо працювати <laughs> далі. Дякую. Можливо,
Володимире Олександровичу, я пару слів, якщо можна. Да, дякую. Шановні колеги, не так давно приймала участь як здобувач <laughs> в цій програмі, отримала успішно сертифікат. Тепер ми навчаємо студентів. Хочу подякувати всій команді, викладачам, які це дуже кропітка справа і нелегка проводити ці заняття. Всім учасникам за розширення можливостей. Ми надаємо студентам ну, і викладачам такі можливості набуття практичних навичок, без яких зараз працювати неможливо. Опанування ERP-системами – це, ну, одна з найважливіших зараз практичних навичок і дозволяє нашому студенту, нашому здобувачу бути конкурентноспроможним потім на ринку праці, надати йому таку можливість. Дякуємо за такі можливості, дякуємо за терпіння, мудрість, всім тихих, мирних днів. Дуже сподіваємося на це.
Разом до перемоги. Дякую.
Дуже дякую, Наталя Романівна. Ну, я дуже пишаюсь знайомством з вами, тим паче воно розпочалося з того, що Наталя Романівна відкрила комп'ютерну лабораторію в НУБІП, так, і там, ну, непрості часи, погодьтесь, зараз ваш університет фінансує сучасний комп'ютерний клас, і це, ну, це дуже круто, це дуже вражає. Ми, здається, були на відкритті, ви запросили, і це дуже приємно.
Так.
Сподіваюсь на подальшу співпрацю.
Дякую.
От фінанси, саме ваша кафедра, кафедра фінансів, вона спеціалізується, я думаю, вірю, що все буде добре, ми будемо далі реалізовувати з вами проект.
Взаємно.
Відповідно, можливо, ще хтось до нас доєднався із керівництва, представників університетів.
Дозвольте буквально пару слів. За офіційною біблейською версією, Мойсей водив євреїв по пустелі 40 років за те, що вони втратили віру. Ну, дозвольте альтернативну теорію. Як на мене, Мойсей водив євреїв 40 років лише тому, що не володів методами оптимізації логістичних зв'язків. Наші студенти взяли участь у першій частині тренінгів. Я впевнений, що долучаться і наступних, ну, за наступними темами. Тож успішно нехай опановують і фінансову складову, і успіху їм в подальшому. Дякую.
Дуже, дуже дякую, Олександр Степанович. Ну, я знаю, ви як керівник, як декан дуже опікуєтесь роботою з вашими студентами, і, ну, ви сьогодні найкращі. Більше ваших студентів, більшість вони сертифіковані і показували дуже гарні здобутки. Ще раз дякую за вашу підтримку. Дякую.
І вам дякую.
Дякую. Так, ну, можливо, ще хтось може виступити. Я хотів би, звісно, запитати наших студентів, тому що, ну, знаєте, одна справа, ми викладачі, там, такі ми молодці, да, попрацювали, один одного похвалили, це все супер. А може, все-таки цей проект був провальний, і студенти думають по-іншому. Дозвольте надати слово нашим студентам, які навчалися і безпосередньо відчували це на собі, да, це навчання. Прошу.
Володимир Олександрович, я перепрошую, поки студенти ще орієнтуються, з кого почнеться цей такий важний список слів вдячності. Я б хотіла від імені колег кафедри економічної кібернетики, комп'ютерних наук та інформаційних технологій, де наразі доцентом працює Тетяна Сергіївна Кучмійова, від щирого серця висловити глибоку вдячність всій команді за ваш неоцінений внесок у, в принципі, впровадження даного продукту в наш освітній процес. І хотілося б відзначити, що завдяки саме вашій відданості, вашому професіоналізму та творчому підходу, зокрема, наш навчальний заклад зробив важливий крок, я вважаю, до інноваційного та сучасного освітнього середовища. Я дякую за вашу співпрацю, за відкритість до інновацій та невтомну працю заради майбутнього здобувачів нашої вищої освіти. І окрема вдячність, ну, прям земний уклін Тетяні Сергіївні, тому що вона в нас наскільки такий ну, викладач сумлінний. Я думаю, що всі колеги і присутні зараз здобувачі вищої освіти підтвердять просто її отаку от харизму, відкритість, ну, найкращі якості, які характеризують її, вони підтверджуються в нас в щоденній праці. Нам, я вважаю, дуже пощастило мати в колективі таку колегу. Тому всій команді велика подяка. І я хотіла б, щоб Це продовжувалося не один рік, а це стало доброю традицією. Пригадували навіть через 10 років як найкращий початок, період адаптації, який просто пройшли із великим терпінням, ентузіазмом, не залишили, не зупинилися на досягнутому. Разом ми будуємо освіту нового покоління. Дякую вам.
Дуже приємно, Світлана Іванівна, ви коли включили етер, я подумав, що це студентка. <laughs> Тому, ви знаєте, ну, це наскільки приємно, я от відчуваю, ви завідувач кафедри, поважна людина, але от ця молодість, да, яка вона присутня і не тільки душою, але й тілом. Тому надзвичайно приємно, що ваша кафедра, ваш декан, ну взагалі включили цю роботу. Тетяна Сергіївна вже наприкінцеве слово, я хотів, знаєте, послухати студентів, далі Тетяна Сергіївна все скаже, що вона про нас думає, але дійсно вам великий уклін за те, що ви взяли на себе цю місію по управлінню нашим проєктом, по нашій співпраці. Ще раз дякую від себе, від нашої компанії Світлана Іванівна.
Дякую. Дякую. Дякую.
Так, прошу. У нас, до речі, у нас така була ситуація цікава. Значить, у нас Оля Іванова, відповідно, наш директор TG Академії з міста Миколаїв, і виходить, що ще й землячка. І всяко, як можна, ми підтримуємо саме ваш університет, і це дуже нас тішить. І буквально за 2 тижні до кінця нашого проєкту в нас, от це вже університет, Національний державний університет, Київський авіаційний інститут, включилась студентка, дуже потужна. Я казав, що, ну, окрім Миколаївського, вона одна із найкращих була саме в університеті, авіаційному інституті. І, відповідно, і також прізвище Іванова, да? Анастасія Іванова. Вона дуже хотіла щось сказати, але, може, передумала. Настя, прошу.
Доброго дня. Так, зараз включу камеру. Дуже приємно, <laughs> Володимир Олександрович, ви про мене згадали в такому світлі. Да, я дійсно теж з Миколаєва, я, до речі, нещодавно навіть туди їздила. Перепрошую, трошки хвилююсь. Я насправді теж хотіла подякувати вам за таку роботу, за таку програму взагалі, тому що я як бухгалтер, я зараз працюю по спеціальності, то я взагалі дуже тішуся такою програмою, тому що я люблю ці всі програми, медок там і тому подібне. І хотіла сказати дякую за можливість продвигатися далі в Європу, тому що це, наскільки я знаю, німецька програма у нас, SAP, і я дуже дякую. І сподіваюся, що на фінансах я дізнаюся щось ще більше, саме про бухгалтерію, про облік, про звітність. Дуже вам дякую.
Дякую, Настя, дуже приємно. Настя за 2 тижні все пройшла сама і успішно здала сертифікат. Молодець. Прошу, може хтось із студентів хоче додати щось. <laughs> Може, не все так добре.
Доброго дня. Хотіла б висловити свою подяку за можливість безкоштовного проходження курсу SAP Business One Логістика. Дуже цікавий курс, насичений, інформативний, але при цьому досить легкий для сприйняття та запам'ятовування. Окремо хочеться подякувати Тетяні Сергіївні за якісний виклад навчального матеріалу. Були цікаві лекції, досить постійна підтримка під час проходження практичної частини. Я вважаю, що дуже важливо мати такого наставника в процесі навчання чогось нового. Загалом винесла для себе багато нових знань, вважаю, що неоціненних для студентів та бухгалтерів. Тому дякую і з нетерпінням чекаю на наступні курси. Дякую.
Дуже дякуємо, Поліна. Дуже приємно чути вашу оцінку. Дякую. Так, можливо, ще хоче хтось із студентів щось сказати.
Доброго дня.
Добрий день.
Я студентка Державного університету інституту Київський національний інститут. Боже, вибачте, я хвилююся. Київський авіаційний інститут, місто Київ, Аліна Соболєва. Ну, курс мені був дуже інформативний, він дуже мені сподобався. В деяких моментах було мені трішки складнувато сприймати логістику, але з таким лекційним матеріалом було легко знаходити помилки, з якими я не могла справитися. Я з ними справилася. Це чудовий результат, як на мене. І тому я вам дуже дякую організаторам за проведення таких курсів, викладачу за лекційний матеріал і практичні заняття, і на практичних заняттях могла задати питання, якщо вони в мене були. Тому я дуже вам вдячна.
Дуже приємно, Аліна. Дякую за ваш відгук позитивний. Це приємно. Можливо, ще хтось із студентів. Не стісняйтесь, можете критикувати нормально, все витираємо. Так, гаразд. Ну, я бачу, що більшість студентів, всі, хто хотів висловитися, висловились, це прекрасно. Ну, в мене надзвичайно приємна місія. Тетяна Сергіївна, ми сьогодні вас хвалили, ви велика молодець, це дійсно і відгуки ваших колег, да, вашого керівництва, і студентів, і ось нашої компанії самі що не є позитивні. Але все-таки, скажіть, будь ласка, що ж ви думаєте про цей проект і про те, як ми попрацювали? Прошу.
Всім доброго дня. Я дуже-дуже всім дякую, тому що, ну, хочу вам сказати, що це дійсно нелегка праця, тому що спочатку навчитись самі, а потім навчити студентів, ну, необхідно досить багато зусиль прикласти. Але я вдячна кожному, тому що почувалася ця підтримка із боку моєї завкафедри, декана нашого, ось, ну, кафедри обліку оподаткування. Я кожному дякую. Дякую кожному викладачу, які доєднувались до занять з інших вузів. Ось Олена Миколаївна Рибак, Наталя Кравчук. Дуже вам дякую, тому що, ну, от, і ваша така незбагненна підтримка також вона почувається. Дякую кожному студенту, вони так приклали багато зусиль, щоб пройти ці теми, тому що теми, ну, деякі були досить легкі, деякі тяжкуваті, але, знаєте, ніхто просто не кинув це, а пішов далі, і це все показано в тих тестових результатах, так, тому що, ну, якби ми не всередині проводили, це проводила тестування наша компанія незалежна, да, TG Consulting, і ми до цих результатів не мали ніяких, ну, якихось питань. Тому це незалежно від нас проводилось. І тому студенти показали високий результат, я так хочу сказати, тому що з усіх, не лише студентів, викладачі також, з усіх здобувачів, які навчалися в цій програмі, 70% – це досить високий результат. І програма цікава. Я думаю, що студенти, які зараз навчаються і далі перейдуть з логістики в фінанси, так, це надасть їм ще більшої такої впевненості в даній програмі, тому що ми, ну, якби досягаємо і йдемо в крок з Європою, так, і тому маємо підвищувати свій рівень. І от в цьому також наші студенти показують свій високий рівень навчання по даному програмному продукту. Тому у мене також лише слова вдячності для кожного. Ну, ваша підтримка просто почувається. Я кожному дякую.
Особливо дякую також керівництву програми TG Consulting, тому що вони надали нам змогу навчатися цьому продукту. Без цього продукту ми б нічого не змогли. А з можливістю безкоштовного навчання, як було вже наголошено нашими студентами, це дало нам можливість підвищувати свою кваліфікацію і далі навчати наших здобувачів. Тому дякую.
Дуже дякую, Тетяна Сергіївна. Надзвичайно приємно було з вами співпрацювати і в подальшому сподіваємося на співпрацю. Питання ті, які до мене надійшли в чат, дозвольте, я озвучу, скільки кредитів навчання. У нас 3 кредита 90 годин. Тобто наша програма навчання передбачає, ну от 6 кредитів – це повне підвищення кваліфікації, а ось у нас 3 кредита 90 годин – це половинка. І друга половинка – це буде фінанси. Тобто так само 3 кредита 90 годин. Можливо, в наших шановних слухачів, у керівництва, да, будуть якісь питання загального та організаційного характера. Ми з радістю відповімо на ці запитання. Прошу. Питань немає, да? Можливо, ще в процесі вони будуть задані вже тоді в особисте, в Телеграм або задавайте, ми з радістю будемо. А, так, доброго дня, Наталя Тимошенко. Так, вітаємо, Наталя. Хочу подякувати за змогу. Так. Так, дуже приємно, пані Тетяна, Наталя, за ваш відгук. Дуже приємно. Дякую. Відповідно, я сподіваюся, що ми буквально вклалися в регламент, бачите, 35 хвилин, тобто все у нас вийшло. Хочу всім ще раз подякувати. Ну, ви дійсно дуже потужні, ми вами пишаємось, ну, ви пройшли до кінця, вчилися класно. По кожному слухачу у нас збережена інформація про хід виконання ваших завдань, і це вам буде до користі в майбутньому, ви зможете будь-який момент відкрити, подивитися. В Moodle у вас все залишається відкрито, програма також доступи, все залишається відкрите. І сподіваємось на скору зустріч. Вже 14 квітня у нас буде перша традиційна організаційна зустріч, де ми озвучимо деякі загальні моменти. Для вас це буде повторення, ну а для тих людей, які до нас підключаться знову, це вже буде, як би мовити, наука вперше. Таким чином, якщо питань немає, ви в цілому задоволені, пропоную завершити нашу зустріч і ну, гарними словами, щоб у нас в Україні, в нашій державі прийшов мир, і це саме головне, да? А люди в нас найкращі, найкращі викладачі, найкращі студенти. Тому успіхів, натхнення і миру. Всім дякую і до побачення.
Дякую.
Дякуємо вам, до побачення.
Гарного дня, до побачення.
Дякую.
Дякую.